Стара паяльна лампа. Краще дерев'яна.
Це війна і проти війни, і проти культури, і проти того, щоб ми голими на сцені танцювали.
Я не є з тих людей, які мистецтво поза політикою, творчість поза політикою.
Це гуслі, це реквізит. Так, це... О, це мегатромбон, а?
Туба, туба.
А, це чекай, це що ми вчора забирали. Так, туба кругла,
А флейта в тебе, так?
Я забрав свою
Да, все.
волторна, все є, да?
Да, флейта є теж.
Флейт, а де?
Я забрав з собою моя особиста.
Це з того боку, ну несіть то на той бік.
А, ага. Там, де пульти для нот, да?
У Chornobyldorf така тяжка доля, що він пережив коронавірус і пережив початок війни, і дуже багато у нього було шансів не відбутись і розвалитись.
Принаймні ми зробили все, що
Деякі артисти пішли, було некомфортно в проєкті і так далі. Ось, але у нас зберігся такий костяк команди, додалося кілька нових дуже цікавих музикантів, мультиінструменталістів.
О, все нормально буде.
Давай, отак. Сюди вставлю.
Чуєш, побоксируємо? Ці, пограємо в ці.
Та ти мені челюсть виб'єш.
Вставляй там, да.
Ми зібралися у Відні, це теж символічно, тому що ідею Chornobyldorf ми теж у Відні придумали. Тут недалеко знаходиться Цвентендорфська атомна станція. Да. І Відень нам дозволив побачитися всім київським, західноукраїнським і західноєвропейським біженцям в одному місці і в екстреному порядку за п'ять днів дванадцятигодинних репетицій відрепетірувати оперу і перенести її на велику сцену.
Дивись, тут ми працюємо на подіумі, тут ми спускаємося, тут ми танцюємо, і тут ми фіналізуємо.
Вам треба? Вам треба? Для Кристини. Давай так, кінець, фінал, останній куплет.
Тут, типа, ретардандо, це розтягнуто, це ми робимо заповільнену тему.
Раз, два.
І більшу тональність. Бом-бом-бом. Це, це твоя, типа, результат твого танцю отут.
Мистецтво – це тиша, це концентрація, мистецтво – це гомін, це експресія, мистецтво – це те, що поєднує і те, і те. А от коли пушки, грубо кажучи, бомби, удари ці авіа, то це все стає безсенсом. Ну, просто стає... Ти перетворюєшся на звичайну людину, яка там, ну, яка вміє або не вміє воювати. Зібрати в собі концентрований такий алгоритм, який буде працювати на і ні про що не думати, в умовах війни неможливо. Тільки коли ми переїхали сюди, трошки наш фронт заспокоївся, в якомусь сенсі, понятно. І тільки тут ми зуміли там виключити телефон і попрацювати. У нас не було виходу, ми змушені були. Ну, ми мали зробити оперу, ми її зробили. Показати Chornobyldorf зараз в Роттердамі – це дуже велика місія для нас. Це не тому, що ми там, я не знаю, з України. Це тому, що ми несемо глобальну тему з глобальною проблемою ядерних вибухів, те, що зараз насправді цікавить не тільки українців, ну, переймаємося не тільки ми, це переймаються всі інші.
Да! Молодці!
Мене взагалі запро-, ну, запросили в оперу, хлопці покликали, власне, бо в них виникла ідея додати фольклорні, сюди фольклорний матеріал. І ну, від цієї точки мене запросили, як не дивно, <laughs> не з акторської, не, не, ну, з якоїсь. Тому ми з цього починали. Для мене завжди контекст суспільний, контекст культурний саме моєї країни і мого часу, в якому я живу, визначає, ну, моє, Моє розташування в мистецтві. Я не є з тих людей, які мистецтво поза політикою, творчість поза політикою. Ну, це навіть не політика, але я просто вірю, що потрібно усвідомлювати, ну, якби мислити на тему, чому я живу саме тут і чому я живу в саме цей час.
В березні дві тисячі двадцятого року дзвонить до мене по скайпу Ілля з Ромою і каже, кажуть вони, слухай, тільки ти можеш нас врятувати, нам потрібна ударна установка, яка не буде схожа на ударну установку і яка не буде звучати так, як ударна установка.
Алло.
Взагалі жодного уявлення не було про те, як вона має виглядати. Тому спочатку ми якось оприділ-, ну, вирішили, який має бути об'єм. Тобто я пропонував, вони кажуть, мало чи багато, отак ось ми більш-менш виявили. Потім почали пра-, працювати над цим макетом. І, і коли вже це ми зробили, то в принципі вже, е, всю цю партитуру створювалося безпосередньо якби спеціально під п'єсу. Стара паяльна лампа. Краще дерев'яна. Такий тубус. Це чайник. Це коробочка. Це вогнегасник. Як на мене, опера набрала якогось нового виміру актуальності. Світ помер, все якби зруйновано, і вже люди, які там, значить, не знаю, вийшли з якихось печер, там, да, от все обнулілося, і вони там виросли за шістсот-п'ятсот років, вони якось там щось згадали, і вони знайшли якісь артефакти, ці плати, ці якісь штуки, і вони, якби у них уявлення, як це могло б використовуватися. То це концепція, власне, цієї опери, і зараз ти розумієш, що, блін, а цей апокаліпсис може настати просто зараз, якщо, ну, умовно кажучи, Путін натисне на цю червону кнопку. Тобто це набрало іншого виміру. І я думаю, що ми, ми зараз будемо зовсім інакше це все відчувати і через це інакше грати, доносити цей матеріал. Бо перед тим це була тільки якби наша уява, а зараз це просто на, на часі оця вся штука.
Volgende week moet ik ook weer eh, werktijd maken.
Ну, дуже скоро всі втомляться від війни і почнуть її ігнорувати. І не тільки там за кордонами, і в Україні. Ну, і ігнорувати не тому, що ми погані люди, а тому, що хочеться там природньо від чогось закритися, да, або набриднуть кроваві фото. Да. І особливо я там більше думала про міжнародний рівень, і що через там місяць-два потрібно буде думати, як оце інформаційне поле тримати далі. І для мене важливо було, що презентація мистецьких робіт, вона дасть змогу там через деякий час е, в свій спосіб, але все одно нагадувати, що ось ми, ми в Україні, це те, що ми робимо, те, чим ми займаємося і за що, власне, теж воюємо. У чотирнадцятому році в мене було відчуття, ну я сама з Криму, е, відчуття якоїсь безсильності або безсенсовності того, що ми там робили, якісь громадянські програми, освіти, акції. От, тому що тоді дуже швидко все відбулось, люди якось дуже швидко змінили курс, і думаєш, ага, ну значить так <laughs> можливо в цьому світі, що просто раз і думка змінюється. А цього е, разу навпаки виглядає, що ось ця зараз, да, об'єднання або е, ну, боротьба і така досить синхронізована. Да, зараз не так відчувається, що в одному, там, в одній області так, а в іншій інакше. Тобто, що відчувається як синхронізована боротьба, вона в тому числі за, через те, що ми всі разом багато над цим працювали.
Робите все, що робите.
Давай я тебя отведу, я как раз хотела туда.
Чекай, я хочу, щоб воно все висіло. Цю давай зріжу трохи, а та хай лишається такою.
Мощна тема, якби ясно пішла від хлопців, бо ми не були знайомі, якби це, власне, було знайомство типу з ними в цьому проєкті.
Вони однакові, чор, я влізу.
Ну ти в цю влізеш, в цю ні, бо тут є не така тканина.
Я пішов міряти.
Я дуже люблю працювати з фактурами, і мене якось оця фактура цих плат, А цей, знаєш, такий мертвий вже техногенний світ, він мене прям сколихнув. Коротше, одним словом, я довго туплю з ескізами зазвичай, але тут була така історія, що я просто прийшла, ну, от після зустрічі з ними там, і буквально там за два-три дні я просто сіла і ввалила всі ескізи, типу, ну, і ми зустрілись, і ми зрозуміли, що ми якби працюємо. У нас є певні складнощі, бо у нас там чоловіки вдягаються в жіночі костюми, тобто ми маємо там от специфічний грим, такий дуже радикальний, театральний, навіть оперний, та? А, причому, коли треба, <laughs> задача в тому, щоб зробити не красивий там грим, а грим там актора, який пропрацював там, типу, вже декілька годин там на сцені оперній, та, там, під софітами, там, типу, і взагалі, а може вже декілька <laughs> десятиліть. <laughs> Коротше, коли воно все хлоп'ями вже сипеться, і воно все занадто, і воно все таке уставше, все таке стомлене.
Пост на Фейсбуці мене відмітив. Написав, що ну, батько пишається сином, що син волив Леніна.
Так, а ну дайте подивлюся я здалеку. Може, все вже гаразд, може вже нічого не треба. Або щось ми ще якось чогось ще додати.
Леніна чуть раніше.
Короче, тогда смотри, когда он начинает, мы спускаем Ленина. И ты будешь дивитися на Леніна і па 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 вже на Леніна.
Та на Малера ще треба спустити Леніна.
Ні, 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 у нас є чітка форма, я не можу де попало, поки Ленін спуститься, е, хернути. У нас є чітка форма.
Може, він повільно спускається?
Марічка.
Марічка, ну що чому?
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам на сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь.
Ти квітка розпачу і насолоди, ти вся така олдскульна і суха. За всі невдачі наші трохи мені шкода. Я не дивлюсь на все це звисока. Такий наш час, що вже не конче стрітись. Такий наш час, що вже не конче слів. Тож буде спів, де повня в небі світить. Твій тихий спів і мій нечутний спів.
Раново, раново, щоб далані, щемілі, щоб далані, щемілі
Ну, глобально, да, перші, там, перші тижні війни було таке відчуття, що це непотрібний придаток до того, що відбувається, для там непотрібна сучасна опера для того, щоб вижити там в підвалі, коли ти від, поховаєшся від повітряної тривоги. Але пізніше ми все рівно прийшли до висновку, що це війна і проти війни, і проти культури, і проти того, щоб ми голими на сцені танцювали. Те, що ми робимо в Chornobyldorf і любимо, тому це треба робити далі.
Мистецтво змінювало, змінює і буде змінювати. Мистецтво потрібне було і буде потрібне. І коли почне відроджуватись наша країна, воно буде архіпотрібне, різне мистецтво. І таке, і таке, і сучасне, і класичне. І це треба усвідомлювати вже зараз і, ну, робити на це ставку потрібно.